Доброго ранку, дітки! Сьогодні у нас гість. Ось такий вогник, якого звати Афлатун. Прилетів він до нас з космосу. Він добрий. Ви вже знаєте, що вогонь може бути добрим і допомагати нам, а може бути злим і накоїти багато лиха. Щоб не трапилося лиха, треба робити попереджувальні знаки в тих місцях, де не можна розпалювати вогнища. Сьогодні я вам пропоную намалювати такий попереджувальний знак, щоб не трапилося лиха. Можна його поставити в лісі, в парку, там, де не можна розпалювати вогнища, щоб люди знали і не робили цього, тоді і лиха не трапиться. Якщо бачите такі попереджувальні знаки, то знайте, що цього робити не можна, якщо знак закреслений. Наш добрий вогник Афлатун приніс до нас ось такого знака, який забороняє розпалювати вогнище в тих місцях, де може виникнути пожежа. Ми спробуємо його намалювати та зробити багато знаків, щоб всі могли зрозуміти і виконати ці правила. А перед тим, як почати малювати, пропоную вам розім'яти свої пальчики та зробити пальчикову гімнастику.
Ми старались, ми трудились, навіть пальчики втомились. Втому з пальчиків струсили, стисли в кулачок щосили. У замочок їх замкнули і до сонця потягнулись.
Щоб намалювати такий попереджувальний знак, нам знадобиться білий аркуш паперу, на якому намальоване велике коло. Коло ви можете намалювати просто або обвести якийсь круглий предмет, наприклад, тарілку. В колі ми будемо зображувати вогонь, а потім перекреслимо його, та це буде означати, що не можна розпалювати вогонь. Ще нам знадобиться стакан з водою, пензлик, яким ми будемо малювати, а зафарбовувати ми можемо іншим пензликом з більш широким ворсом.
Фарба червоного кольору. Також ви можете взяти ще жовту фарбу, щоб намалювати язики полум'я. Я беру, змочую пензлика в воді та набираю на ворс червону фарбу. Будемо малювати полум'я. Почнемо знизу дугою. Полум'я має ось такі язики. Вони гострі, вони палають, горять, як хвилястою лінією зобразимо. Якщо водички мало, можна додати. Повторюємо форму і знову до низу. Можна, коли полум'я горить, ще воно ось такі язики полум'я викидає, додавати їх десь. А потім зафарбуємо. Я взяла пензлика з більш широким ворсом, набираю червону фарбу та згори донизу прямими рухами зафарбовую. Коли я бачу, що в мене пензлик вже не малює, бачите, закінчується на ньому фарба, то я змочую його, прибираю зайву воду, набираю ще червоної фарби та продовжую малювати нашого вогня. Пам'ятаєте, як правильно тримати пензлик? Вище залізного накінечника кладемо на середній, притримуємо вказівним та великим трьома пальчиками, як клювик. Тепер поправляємо форму Замальовуємо пробіли, якщо десь залишилися, та язики полум'я, які стрімголов несуться вверх і можуть спричинити біду, коли перекинуться на дерева або там, де запалити вогнище. Можна також додати жовтого кольору чи помаранчевого і зробити ось такі лінії на нашому вогнищі, що надасть йому ось такої реалістичності, воно буде схоже на справжнє. Але якщо буде намальований такий знак, то можна зрозуміти, що вогнище розпалювати можна. А як же нам намалювати так, щоб було зрозуміло, що вогнище запалювати не можна? Як ви гадаєте? Так, треба його перекреслити. Я візьму чорну фарбу. Пензлика я вже змочила. Набираю чорну фарбу. Малюночок вогнища потрібно, щоб трішечки-трішечки підсох, щоб фарба вже не розтікалася. Тільки потім ми можемо малювати іншою фарбою, другим шаром, щоб не змішалися кольори. Так ось, коли вже трішечки висохла червона фарба, я беру чорну і роблю знак заборони, перекреслюю спочатку однією лінією, а потім іншою. Ось такий знак у нас вийшов. Тепер, якщо повісити цей знак в лісі або в парку, буде зрозуміло, що вогнище запалювати не можна, і не трапиться лиха, і не буде пожежі. Афлатун дуже дякує вам за допомогу, за те, що ви зробили такий знак, який дає зрозуміти, що вогнище не треба розпалювати в деяких місцях, щоб не спричинити лиха. Він добрий і ніколи нікому не спричиняє лиха і хоче, щоб вогонь був тільки добрим. Ви йому в цьому допомогли. А ще він чекає на ваші фото таких знаків. Коли їх буде багато, то їх зможе побачити багато людей та зрозуміти і виконати правило. Тоді не трапиться лиха. До нових зустрічей, малята!
До побачення, дітки! Я дуже радий, що ви мені допомогли. Тепер я завжди буду звертатися до вас за допомогою. Чекаю на ваші знаки. Будьте так ласкаві, надішліть їх мені.
Афлатун, Афлатун, яскраво сяю всім, цікавий світ дарую всім дорослим і малим. Афлатун, Афлатун, дружи зі мною ти, так хочу, щоб засяяли знаннями усі ми. Я ваш Афлатун, я сяю тут і там, про усе на світі розкажу я вам. Я ваш Афлатун, яскраво сяю вам, запитуйте, розкажу все, що знаю сам. Афлатун, Афлатун, яскраво сяю всім, цікавий світ дарую всім дорослим і малим. Афлатун, Афлатун, дружи зі мною ти, так хочу, щоб засяяли знаннями усі ми.